Я військовослужбовець Сил спеціальних операцій.
Зараз ви побачите маленьку історію військовослужбовця, котрий став командиром екіпажу мобільної майстерні «Локер» завдяки вашим донатам.
До повномасштабного вторгнення я працював на станції технічного обслуговування, але не в Україні, працював за кордоном. І коли почалась повномасштабна війна, я повернувся сюди і вступив в Сили спеціальних операцій. Я вирішив повернутися, тому що я українець, я люблю свою країну і ми маємо її захищати в будь-який спосіб. Хтось не має змоги воювати, він донатить, хтось плете сітки, якісь пенсіонери навіть. Всі мають зробити якийсь внесок в нашу загальну перемогу.
На сьогоднішній день ви не жалкуєте, що повернулися?
Ні, ні, і ніколи не пожалкую. І дякую ще раз всім, хто долучився, донатори, волонтери, всі, хто приймав участь, механіки, всі, хто це ділав. Клас, вам лайк.